Коли береш в руки таку книгу, як «Старожитності Здвижень-краю», то розумієш, наскільки багатою на історію є наша українська земля і наскільки важлива робота таких відданих своїй справі краєзнавців і письменників, як Володимир Святненко.
Святненко Володимир Григорович – український письменник, краєзнавець і публіцист, автор краєзнавчих праць та художніх творів. Народився дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в селищі Брусилові, що на Житомирщині. Його літературна творчість розпочалася ще в шкільні роки. Від дві тисячі шостого року Володимир активно займається краєзнавством. В дві тисячі десятому році побачила світ його перша книга «Рідний край над Здвижень рікою», яка стала першим томом одноіменного тритомного видання, присвяченого історії Брусилівщини. Крім того, у творчому доробку автора є інші краєзнавчі книги: «Брусилів», «Літопис вісімдесятих», «Старожитності Здвижень-краю» та тритомне видання «Брусилівщина в іменах». Володимир Святненко є автором підручників «Історія рідного краю» для сьомого, восьмого та дев'ятого класів. Перу автора належать історичні романи «Самурай», «Українська історія», «Чорний лелека» та збірка оповідань «Поляни». Володимир Святненко був організатором літературно-мистецького фестивалю «Брусилівська книжкова толока». У дві тисячі двадцять третьому році внаслідок тяжкої хвороби перестало битися серце видатного брусилівця.